Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини у студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Виплати будуть, але не 5 травня, а до 24 серпня. В Україні змінили дату щорічної грошової допомоги ветеранам війни та жертвам нацистських переслідувань. Місць немає, а ті, що є, зайняті. Водії з інвалідністю нарікають на брак спеціалізованих паркувальних місць у Полтаві. Підготуватися до мультипредметного тесту цьогорічним абітурієнтам допомагає електронний посібник-путівник. В Україні змінили дату проведення щорічної грошової виплати ветеранам війни та жертвам нацистських переслідувань. Відповідно до закону, їх переносять із 5 травня на 24 серпня до Дня Незалежності. Чому Кабінет міністрів вирішив так зробити та як реагують на такі зміни самі ветерани, дізнавалися наші кореспонденти.
5 травня щороку ветерани війни та жертви нацистських переслідувань отримували від держави разову грошову допомогу. Відтепер такі виплати здійснюватимуться не в травні, а в серпні до Дня Незалежності.
20 березня було внесено зміни. Вказаними змінами передбачено, що виплата щорічної разової грошової допомоги вона залишається, але термін виплати буде до 24 серпня.
Для кожної категорії суми виплат різні. Якими вони будуть цього року, кажуть в обласному департаменті соцзахисту, вирішуватиме Кабмін.
Якщо говорити для осіб з інвалідністю внаслідок війни, то для першої групи це сума була 4421 гривня. А якщо ми говоримо про учасників війни, то це сума була 612 гривень. А якщо для учасників бойових дій, то це була сума 1491 гривна. В поточному році також буде прийнята відповідна постанова, якою будуть визначені вказані суми.
Полтавці Катерині Яківні Міюсовій 99. Вона гарно пам'ятає часи Другої світової, як окупанти палили Полтаву і як її покоління відбудовувало місто. Тож щороку отримувала травневу виплату. Щодо нинішньої зміни дати виплат грошової допомоги не заперечує. Каже, головне, аби Україна була незалежною.
Коли мені її отримувати?
Да, чи на 5 травня, чи на 24 серпня?
Коли рішить правління, тоді хай і платять, я не проти. Мені щорічно к 5 мая Ну, на банк висилали 500 там із чим-то гривень завжди.
А минулого року, ну останніми роками отримуєте?
А минулого року не було.
Усього на Полтавщині, за даними Департаменту соціального захисту населення області, зареєстровано близько 34 тисяч ветеранів Другої світової війни. З них близько 7 тисяч живе у Полтаві.
На паркувальних місцях для інвалідів зовсім не інваліди. Полтавець Леонід Остапенко скаржиться, маючи групу інвалідності, не може припаркувати своє авто. Спеціально відведені місця постійно зайняті або їх взагалі немає. Які штрафи передбачені для тих, хто порушує правила паркування, та чи вистачає у Полтави місць для водіїв з особливими потребами, дізнавалася Ольга Козіна.
Інвалід Чорнобиля другої групи Леонід Остапенко вже годину шукає місце, щоб припаркувати машину. Паркомісця для людей з особливими потребами або вже зайняті, або їх немає, нарікає водій.
Ви бачите, що з цієї сторони міськвиконкому нема жодної парковки для людей з інвалідністю.
Навколо будівлі Полтавської міської ради лише два місця для інвалідів, біля центрального входу – жодного.
10% на автостоянці повинно бути під місцями для людей з інвалідністю. От ми й дивимося, є вони чи немає. А їх, як зазвичай, нема.
Не виявилося таких паркомісць і біля деяких супермаркетів. А біля торгового центру «Мир» на Леваді також жодного паркувального місця для людей з інвалідністю.
Їдемо і, будь ласка, по одну і по другу сторону машини стоять. Для інвалідів знову місць немає.
Незрозуміла ситуація з паркомісцями для інвалідів біля центрального ринку.
Якщо стоїть знак отак до дороги, отак, він читається з дороги я під'їжджаю, це для мене парковочне місце. Коли знак стоїть отак, уздовж дороги, то це повинні бути місця, я так розумію, повинні бути аж до перехрестя, до вулиці Європейської. Якщо це так, тоді питання до поліції. Люди добрі, а що тут стоять усі оці машини?
А під табличками «Інвалід по вулиці Європейській» місця зайняті, але не інвалідами.
Зараз я під'їхав, я хочу стати на своє місце, те, що мені по закону положено, але я не можу, тому що стоїть ось три машини, які зайняли два парковочних місця, плюс розширені зони. Людині ніде з інвалідністю припаркуватися. Зараз я хочу набрати, визвати поліцію на це місце, щоб мені пояснили, як мені припаркуватися на законному моєму місці. Ось моя машина стоїть, у мене знак є впереді.
Доки чекаємо патрульних, з'являється один з водіїв.
У мене немає іншого вибору, де мені машину бросити?
У нас у Харкові больші були парковки, тут маленькі, тут ніде стати. Ви ж бачите, я ж нічого не придумав.
А мені тоді де стати?
А?
Я інвалід, я під'їхав, да? Я спеціально визвав, тому що я не можу стати.
Угу.
От дивіться, одна, друга і третя. Три машини зайняли два парковочних місця, ті, що положено для мене.
Угу. Угу.
Що мені робити тепер?
Зараз я виїду, ставайте на це місце.
А до цього я півгодини стою, це так собі, да?
А до цього де мені стати?
Ви бачите. Три машини, дві осталось, третя поїхала, але вона зафіксована.
Ми перебуваємо біля вашого автомобіля, тому, будь ласка, підійдіть зараз до автомобіля.
Водійці, яка відмовилася пояснити свій вчинок на камеру, поліцейські виписали штраф, пообіцяли притягнути до відповідальності і решту правопорушників.
Сума штрафу за частиною 6 статті 122 Кодексу України про адмінправопорушення складає від 1020 гривень до 1700. В залежності від ситуації інспектор вирішує або мінімальну, або максимальну суму штрафу.
Леонід Остапенко закликає водіїв з особливими потребами відстоювати свої права щодо паркування.
Під'їхали ви на парковку, немає місця. Визвіть поліцію, зафіксуйте цей факт. Щоб навести у нашому місті порядок, треба тільки підніматися і щось робити. Якщо будемо мовчати, ніколи в нас не буде цих місць.
Від сьогодні у Полтаві відновили роботу дві камери автоматичної фіксації порушень на дорозі. Одна на вулиці Маршала Бірюзова у напрямку вулиці Квітки Цісик, а інша на Героїв АТО у напрямку вулиці Квіткова. На цих ділянках діє обмеження швидкості 50 км на годину. Як повідомили у прес-службі управління патрульної поліції Полтавщини, ці камери з початку повномасштабного вторгнення порушення не фіксували. Річку Ворсклу у Полтаві почали готувати до купального сезону. Щодня працівники рятувально-водолазної служби прочищають дно, аби люди могли безпечно купатися улітку. Що доводиться діставати із водойми, бачила Іванна Дімова.
На перший пляж Подільського району Полтави вирушає група рятувальників та водолазів. Вони будуть розчищати дно цієї акваторії. Збираючи сміття з дна річки, працівники рятувально-водолазної служби готують пляжі міста до початку купального сезону.
Женя, цей квадрат прочісуємо.
У групі рятувальників троє – водолаз, який працює під водою, його направляючий та на аварійний випадок страхуючий. Працюють так, поки водолаз шукає на дні Ворскли сміття, інший подає йому спеціальні сигнали за допомогою мотузки, адже у воді темно і легко дезорієнтуватися, розповідає водолаз Роман Дриманович.
Подаю сигнали для водолаза, щоб он нічого не пропустив.
Подаю сигнали для водолаза, щоб він нічого не пропустив.
Я йому подаю, і він йде или вправо, или вліво, или прямо.
Я йому їх подаю, і він іде або вправо, або вліво чи прямо.
Щоб він не запливав далі території, ми його тримаємо на кінці.
Не заплывал дальше территории, мы его держим на конце.
За годину прибирання з річки дістають різноманітні знахідки. Чим ближче до місць масового відпочинку та пляжів, констатують працівники рятувально-водолазної служби, тим більше сміття знаходять.
І працював на складі складським працівником. Найчастіше бутилки, пластикові, стекляні, достають цеглу, пакети різні. Ну, загалом найбільше це побутове сміття. Сміття попадає у воду в основному або полтавці викидають його самі, або приносять його течією. Ну, так чи інакше ми повинні його витягувати на берег, щоб відпочивальники не порізалися під час купання.
Купальний сезон цього року планують розпочати 4 червня, говорить начальник рятувально-водолазної служби Полтави Євген Савчук.
А буде, як почнеться купальний сезон, то у нас буде вони кожного дня чергувати. Фахівці комунальної організації рятувально-водолазної служби до цього часу повинні привести дно акваторії річці Ворскли в місцях масового відпочинку в належний стан, а саме очистити від бруду, від гілок, від автомобільних покришок, і щоб люди і гості нашого міста, мешканці могли безпечно купатися.
Розчищати Ворсклу працівники рятувально-водолазної служби Полтави планують до 30 травня.
Спроба самогубства у Полтаві. Вчора близько першої години патрульні отримали виклик на вулицю Балакіна. Заявниця телефоном повідомила, що 21-річний чоловік перебуває у неврівноваженому стані і погрожує вкоротити собі віку. Його поліцейські витягнули з петлі в останній момент, розповіли нам правоохоронці.
Патрульні оперативно прибули на місце події на вулиці Балакіна, де врятували 21-річного чоловіка. На місце події інспектори викликали медиків, надалі чоловіка ушпиталили.
У Кременчуці 25-річний чоловік спричинив ножові поранення 24-річній жінці, втік та самотравмувався. У результаті госпіталізували обох. Сталося це 27 квітня близько 20-ї години по вулиці Героїв Маріуполя. До поліції потерпіла звернулася сама. Правоохоронці встановили особу нападника, у якого вилучили речові докази. Відкрито кримінальне провадження, повідомили у Кременчуцькому райуправлінні поліції.
Жінка прооперована, її стан лікарі оцінюють як середньої важкості. Наразі вилучено речові докази. Окрім цього, на момент доставлення чоловіка, який обґрунтовано підозрюється у нанесенні тяжких тілесних ушкоджень, останній самотравмувався. Відповідно, наразі за фактом також триває перевірка. Чоловік був госпіталізований до лікарні. Отримав тілесних ушкоджень під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури розпочато частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України – це отримання тяжких тілесних ушкоджень. Ці деталі наразі з'ясовують слідчі.
На Харківщині відкрили стелу у пам'ять про полеглих воїнів-артилеристів. П'ятеро із семи українських захисників були родом із Полтавщини. Більше про це дивіться у наступному сюжеті.
Поблизу села Шебелинка Чугуївського району, що на Харківщині, відкрили стелу пам'яті про полеглих воїнів-артилеристів. Минулого року на цьому місці російські окупанти вдарили ракетою «Точка У» по українських екіпажах реактивної системи залпового вогню «Ураган». Поки наші захисники перезаряджалися, противник засобами розвідки встиг визначити їх місце розташування, розповідає начальник штабу 27-ї реактивної артилерійської бригади Олег Петрик.
Після здійснення ракетного удару, на жаль, була здійснена детонація боєкомплекту, в результаті чого були взірвані обидві машини. Ми втратили шістьох військовослужбовців розрахунків 12-ї реактивно-артилерійської батареї.
П'ятеро загиблих воїнів були з Полтавщини. Це Олександр Куриленко із Миргородського району, Віталій Карась із Зінькова, а також полтавці Юрій Химич, Денис Палій та Анатолій Дергай.
Отим сім ангелів, які віддали, що в їх було найдорожче, своє життя. І окропили цю землю своєю кров'ю, бо нечиста сила рашистська прийшла на нашу землю, щоб убити і знищити нас як націю, як державу. Але наші хлопці стали на захист, взяли в руки зброю і нищили, і нищать ворога по сьогоднішній день.
Це вже другий монумент пам'яті загиблих героїв з 27-ї реактивної артилерійської бригади. Перший відкрили у вересні минулого року в селі Побєда, що на Луганщині.
Електронний посібник-путівник із найактуальнішими питаннями та відповідями створили для цьогорічних абітурієнтів, які складатимуть національний мультипредметний тест. Знайти його можна на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Більше про це у матеріалі моїх колег.
Це фактично збірник запитань-відповідей, які найчастіше задають абітурієнти, коли цікавляться тим, як саме буде проводитись національно-мультипредметний тест цього року.
Так, Наталія Барболіна, відповідальна за проведення ЗНО на Полтавщині, характеризує електронний посібник для цьогорічних вступників. Український центр оцінювання якості освіти розробив путівник з національного мультипредметного тестування. У ньому зібрали всю потрібну для абітурієнта інформацію.
Він фактично поділений на три частини і стосується того, як підготуватися до НМТ, як буде безпосередньо проводитись і як отримати результат. Тобто всі питання пов'язані з реєстрацією, з тим, що необхідно мати при собі для того, щоб пройти на пункт тестування.
Єгор Скубеник – цьогорічний абітурієнт. Наразі він готується до національного мультипредметного тестування, яке має розпочатися у червні.
Ну, десь плюс-мінус 2-3 години.
Хлопець каже, про посібник-путівник з тестування чув, з ним ознайомлювався та поки що детально не вивчав.
Я з ним ознайомлювався, але зараз я готуюся по іншим довідковим матеріалам. Вдома я займаюся проходженням тестів ЗНО з попередніх років та НМТ, а в школі нам дають весь нам потрібний нам матеріал. Я планую вступати на спеціаліста з кібербезпеки у Львівську політехніку.
Путівник з проходження НМТ-тесту можна знайти на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. У файлі також є гіперпосилання та QR-коди, за якими можна перейти на сторінку з розширеними поясненнями.
І на сьогодні це всі новини. Ми продовжуємо слідкувати за подіями міста і України, щоб оперативно повідомляти про них вам. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Бережіть себе, все буде Україна!